Кукурудзяна паніка дісталася України. Мінагрополітики почало масштабні перевірки на вміст генетично модифікованих організмів у зерні. Результати обіцяє оприлюднити уже за кілька місяців. Французькі вчені, нагадаю, довели, що ГМО викликає ракові пухлини. 2 роки поспіль вони годували пацюків генетично модифікованою кукурудзою. Як результат, у гризунів виникли пошкодження органів і пухлини. Достовірність відкриття вчених має намір перевірити Європейське агентство з продовольчої безпеки. Вітчизняні ж дослідники твердять, кожен 10-ий продукт в Україні наразі містить трансгени. ГМО можна знайти у хлібобулочних та кондитерських виробах, м'ясній та молочній продукції.
Ми зараз проводимо масову перевірку і насіння, яке імпортується, і насіння, яке є, і, звичайно, зернові, які виробляються. Тому що ми чітко розуміємо, що імпорт іде насіння. Нам необхідно десь квартал, 3 місяці, щоб провести аналіз тотальний і прийняти рішення.